Дуже слабо купляють. Глянь, все висить ціле. Ножки купляють, і то вони зараз, ми трохи дорожче продаємо. В тому році брали, ми продавали по дві навіть свині. А в цьому році взагалі ніхто нічого не купляє.
Купляю лопатку, тому що мені именно треба лопатка для страв, картошка з м'ясом і потім в горщиках картошка.
Оце буде шикарно. Отак отсюда, да? Ну, воно по-разному, є дешевше, є дорожче. 160, 170, 150 ребра є. Ну, воно всяке разне.
Ну, як раніше, то ми холодець варили із свинини, і зажарювали, тушили курочку. Ну, все. І олів'є робили, а в цьому годі ні олів'є, ні курочки.
В цьому році, як була ціна другий рік, так і є. І на одну копійку, тільки подешевшало. 150 гривень сала, було ж дорожче наскільки, саме дорожче. І стоїть, і дешевше.
Насамперед курс, як я зазначив, в частині імпорту. Далі, що стосується імпорту, також важлива річ – це можливість отримання певних товарів за кордону, адже ми бачимо, що блокування кордонів перевізниками у Польщі, воно також мало, хай незначне, але все ж таки вплив на внутрішній ринок.
Дуже, дуже смачне м'ясо.